Сила та стійкість нашої держави – це справжній героїзм тих, хто попри все боронить нашу землю і життя, хто знищує окупанта, хто захищає від російських ракет і дронів. Кременчуцькі новини в ефірі. Якими подіями був насичений сьогоднішній день, дізнавайтесь далі у програмі. Шану загиблому воїну сьогодні віддали у Кременчуці. Деталі про життя Олександра Батуріна у нашому наступному матеріалі.
Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим Олександром Батуріним, воїном батальйону поліції особливого призначення. Захисник народився дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у місті Дебальцеве Донецької області. Однак значну частину свого життя прожив у місті Бахмут, де закінчив загальноосвітню школу номер двадцять чотири. У дві тисячі двадцять першому році він вступив до Маріупольського центру первинної професійної підготовки Академія поліції Донецького державного університету внутрішніх справ. Вже під час повномасштабного вторгнення кілька років тому він переїхав до Кременчука, однак не забув про свій рідний дім. першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр вступив до лав батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції у Донецькій області. У складі батальйону захисник з позивним «Батон» гідно виконував найскладніші та найнебезпечніші завдання в зоні бойових дій.
Сашко був дуже порядною людиною. Він прийшов у квітні місяці до нас, і за ці там пару місяців ми об'єднились, наче одна сім'я, знаєте, от коли на одній волні просто. Я як командир, він мій підлеглий, тобто я навіть не до кінця пояснював команди, відразу розумів та безпосередньо виконував на дуже високому рівні. Як людина він був щирою, дуже відвертою, жизнерадісною. І от, знаєте, таке відчуття, відчуття, що ну, цього не відбулося. Тобто це ну, не він повинен, повинен був покинути нас.
На жаль, двадцять четвертого травня Олександр загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. До останнього подиху стояв на захисті держави. Він був справжнім сином, братом, другом та побратимом.
Він дуже-дуже гарно працював, так, так би мовити, на користь нашої держави. І знаєте, він загинув ради того, щоб зараз ми тут з вами стояли та згадували його гарним словом. Дуже важко зараз про це взагалі розмовляти.
Світла пам'ять та шана герою Олександру Батуріну. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Йому б святкувати день народження, натомість місто провело його в останню путь.
У Свято-Миколаївському соборі відбулося прощання з військовослужбовцем Олександром Лагойдою. Доземний уклін та вічна слава герою.
У день, коли йому мало виповнитися б сорок п'ять, та замість привітань сльози, мовчання і сум. двадцять сьомого травня кременчужани провели в останню путь мужнього захисника Олександра Лагойду. У Свято-Миколаївському соборі зібралися близькі, аби віддати шану чоловіку, який до останнього залишався вірним Україні.
Солдат Лагойда Олександр Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Проживав у місті Кременчук, одружений, є син. Навчався в загальноосвітній школі номер вісімнадцять, закінчив П Т У номер одинадцять. Помер чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року через гостру серцево-судинну недостатність.
чотирнадцятого травня його серце зупинилось, та біль цієї втрати відлунює не лише в родині померлого захисника, а й в усьому місті. Бо кожен, хто сьогодні боронить Україну, крилаті герої на землі.
Допомагати завжди приїжджав, вважав нас за маму й тата. Рідних батьків в нього вже давно немає, тому він для нас як син був. Олександр гарний хлопець, приїхав поранений, його оперували то в Хмельницькому, то у Вінниці, а вже тут, вдома, видно, серце не витримало.
Поховали Олександра Лагойду на Свіштовському кладовищі, у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Тут, поруч із побратимами, під небом, яке вони так хоробро боронили. І нехай вічність мовчить, серця пам'ятають. Світла пам'ять герою, вічна шана. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підтримка армії – це обов'язок кожного з нас. Кременчук продовжує допомагати Збройним силам України, передаючи техніку, яка може врятувати життя. Цього разу для десантно-штурмової бригади. Увага на екран.
Дякуючи воїнам, ми маємо можливість жити, працювати, допомагати. Кременчуцька громада продовжує активно підтримувати Збройні сили України, надаючи необхідне обладнання для підвищення ефективності бойових дій. Одна із десантно-штурмових бригад отримала від громади п'ять зарядних станцій.
Хлопцям вони потрібні для зарядки ребів, для зарядки дронів, для повсякденної роботи, для зв'язку. Впевнений, що це підвищить забезпеченість підрозділів і сприятиме успішному виконанню завдань. Дякуємо хлопцям за ратну працю. Бережіть себе і повертайтеся до Кременчука після перемоги. Дякуємо. Дякуємо.
Кременчук продовжує робити свій внесок у зміцнення обороноздатності країни та підтримку захисників на передовій. Зарядні станції – це потужні мобільні пристрої, які дозволяють десантникам не лише забезпечити зв'язок, але й підтримувати в роботі тепловізори, радіостанції, ноутбуки, планшети та інші пристрої, що критично важливі для ефективного виконання бойових завдань. Усе обладнання неодноразово проходило тестування в польових умовах і доводило свою надійність. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Цьогоріч Україна вперше відзначає День сил спеціальних операцій Збройних сил України двадцять сьомого травня. Детальніше про це вже за мить.
двадцять сьомого травня, відповідно до указу президента Володимира Зеленського, вперше відзначаємо День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Перенесення дати з двадцять дев'ятого липня має глибокий символізм. Саме двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року українські спецпризначенці разом з іншими підрозділами Сил оборони звільнили новий термінал Донецького аеропорту і встановили над ним прапор України. Сили спеціальних операцій – один із наймолодших і водночас найелітніших родів військ у складі Збройних сил України. Їх створено у відповідь на нові виклики після початку війни, і за дев'ять років існування вони зарекомендували себе як підрозділи, здатні виконувати найнебезпечніші і найскладніші завдання. Їхні дії часто залишаються поза заголовками новин, але саме завдяки цим людям ворог втрачає ініціативу, а український прапор піднімається там, де ще вчора вирувала темрява окупації. Це ті, хто першими йдуть у бій, хто працює без права на помилку, хто не шукає слави, але щодня наближає перемогу. Вони – уособлення сучасного українського воїна, витривалого, розумного, безстрашного. Народний обранець також звернувся до захисників із побажанням завжди бути прикладом незламності та відданості українському народу. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Завдяки програмі розвитку ООН у Кременчуці облаштували укриття в одному з дитячих садочків. Також внаслідок пошкоджень замінили вікна, фасад і стелю. Більше про цей проєкт розкажуть наші журналісти.
У дитячому садку номер шістдесят міста Кременчука завершили роботи із заміни вікон, відновлення фасаду та стелі, які були пошкоджені внаслідок ракетного удару по торговельному центру «Амстор». Сталося таке відновлення завдяки проєкту ПРООН «Відбудова шкіл у постраждалих від війни регіонах», який реалізується за фінансової підтримки уряду Німеччини. Він впроваджується в чотирьох областях України. Покриває дванадцять різних закладів освіти, серед них два кременчуцькі.
У нас постраждала після цього школа перша, ви знаєте, там теж проводяться зараз роботи по створенню безпечних умов для учасників навчально-виховного процесу, теж за підтримки наших партнерів. І сьогодні шістдесятий садочок, ми його відвідуємо, тут замінені вікна, тому що від певних процесів у нас було руйнування і засклення, руйнування і деяких огороджуючих конструкцій. Завдяки партнерам ми маємо можливість швидше відбудувати ці заклади і повернути їх до повноцінного життя.
Також у закладі освіти повністю відремонтували сховище. Воно світле, просторе, головне – безпечне. Поки що не обладнане меблями, проте це питання вирішать згодом. Якщо поглянути на фото, яким було укриття до ремонту, одразу стає зрозуміло, який великий шлях вже позаду.
Я дуже радий сьогодні бути тут, тому що це одні з перших об'єктів, які закінчилися або закінчуються в рамках нашого проєкту. На цьому об'єкті у нас були виконано скління, як сказав пан голова, а також укриття було приведено, скажімо так, в належний вигляд.
Інші об'єкти нашого проєкту приблизно такий самий об'єм робіт. Я дуже вдячний міській владі за сприяння, дуже вдячний уряду Німеччини, також, звісно, нашій підрядній організації, яка в цей важкий час знайшла людські ресурси і спроможність виконувати роботи на, на належній якості. І всім дуже дякую за, за візит.
За кошти уряду Німеччини також закупили меблі для кількох дитячих груп. Вихованці дитсадку та їхні батьки оновленням закладу дуже задоволені. Радий і колектив дитсадку.
Ми жодного дня не були поза війною, ми працювали з першого дня. І коли наш садочок торкнулася така біда, перше, звичайно, перше на допомогу прийшла міська влада і департамент освіти, але ми запросили Де Ес Ен Ес і представників поліції і надали заявку як пошкоджений садочок від вибухової хвилі. У двадцять четвертому році прийшов такий гарний проєкт і прийшли такі гарні люди, які все відновили нам, всі, всі пошкоджені та і навіть більше.
Велика вдячність програмі розвитку ООН та уряду Німеччини за підтримку наших закладів освіти. Нові вікна, меблі, відремонтоване укриття. Кременчук цінує всю надану підтримку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Парамедики – перші, хто приходить на допомогу у найкритичніші моменти. Вони не ставлять запитань, а діють швидко, точно, професійно. Про героїв у формі, які не носять плащів, але щодня творять дива, наш наступний матеріал.
Виклик, координати, хвилини, іноді секунди. Швидка мчить вулицями міста. І поки хтось чекає вдома на допомогу, вони вже готуються діяти. Вони знають, сьогодні знову може знадобитися все – знання, витримка, досвід, а головне – серце. Парамедики – це перші, хто з'являються поруч, коли людина опиняється між життям і смертю. Їхня робота не про перевести пацієнта до лікарні. Це стабілізувати, заспокоїти, прийняти швидке, іноді доленосне рішення. Зупинити кров, відновити дихання, вколоти ліки, які дають шанс. Вони працюють з новонародженими і з тими, хто прожив усе життя, зі свідомими і без свідомості, проте завжди з однаковою відповідальністю.
Робота цікава, екстремальна, робота, в якій ти не очікуєш, що, що буде через кілька там хвилин, секунд. Ми приїжджаємо, ми не знаємо, що з людиною. І рішення треба приймати буквально за раховані там секунди. Так само поставити діагноз, так само прийняти рішення про лікування, про подальшу тактику відносно пацієнта чи потерпілого. Це робота, яка Вимагає від тебе якоїсь сконцентрованості, якоїсь відповідальності, прийняття відповідальних рішень. Інколи від цих рішень залежить життя людини.
Їхня робота – це фізичне і моральне випробування. Виносити пацієнта з дев'ятого поверху без ліфта, працювати на морозі, під дощем чи в літню спеку, ризикувати власним здоров'ям заради життя іншого.
На швидку я йшла за покликанням серця. Тобто мені хотілося допомагати людям, хотілося надавати допомогу, хотілося рятувати людей. Я пам'ятаю нашу зміну, якраз був е, випадок на Амсторі. Було страшно. Було страшно насамперед, е, також ти думаєш про себе, про свою сім'ю, про тих дітей, які на тебе чекають вдома. Але ти розумієш, що в даний момент ти, на, ти працюєш, ти на роботі. Хто, якщо не ми, ті, які зараз на чергуванні, будуть надавати медичну допомогу і будуть рятувати тих людей, які постраждали.
Парамедик – це не просто професія, це готовність віддати частину себе кожного разу, коли комусь болить. Це нічні зміни, коли інші сплять, це дзвінки, які не забуваються. Це про готовність допомогти навіть тоді, коли ти відпочиваєш вдома після складної зміни.
Грохіт в мене в квартиру в двері, от, відчиняю в одних, як кажуть, спортивках, відчиняю двері, о, і кричить чоловік: у мене помирає дитина, допоможіть. Вилетів, чому був, вилетів, прибіг в квартиру, повен, повен коридор людей, на дивані дитинка трьох років, ознак життя немає. І от тоді, коли в тебе нічого немає, абсолютно нічого немає, оце, оце саме головне було зрозуміти, що з дитиною, і, ну, допомогти. Запустив дитину, дитинка почала дихати. Ну, зараз ця дитинка вже велика. Зустрічав буквально в минулому році цю дитинку на вулиці Кременчука.
Невідкладна медична допомога у Кременчуці бере свій початок з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. І до тисяча дев'ятсот сорок шостого обслуговування хворих проводилось за допомогою кінного транспорту або пішки. За ці роки відбулось чимало змін. З'явились автомобілі, завдяки яким парамедики надають допомогу оперативніше. На зміну старшим медпрацівникам прийшли їхні діти, які продовжують справу батьків. Додалось більше складних викликів. Вони звикли до нових реалій роботи, ознайомились з новими технологіями, протоколами надання допомоги, створили маршрути пацієнтів з різними патологічними станами. З отриманням нових сучасних автомобілів з'явилась нова апаратура та обладнання. Почався процес навчання та тренінгів. За час роботи станції швидкої медичної допомоги парамедики надали допомогу понад мільйонам мешканців Кременчука та Кременчуцького району.
Найбільше я люблю свою роботу.
Ой, раніше йшли для того, щоб ти медик, ти тоді ще були люди в білих халатах, ти приносиш людям, приносиш людям добро, допомогу. Завжди люди, коли викликають, вони чекають допомоги якоїсь. Інколи приїздиш до пенсіонерів, там бабусям достатньо просто розмови. Просто розмови, потримати за руку і все. Вона говорить, що от стало краще. Навіть е, ніяких медикаментів не було застосовано, але людям стає краще навіть від того, що ти розмовляєш.
З початком повномасштабної війни колектив екстреної медичної допомоги продовжує працювати у посиленому режимі. Вчасно реагує на виклики при надзвичайних ситуаціях, таких як ракетні обстріли. Щодоби бригади обслуговують більше ста викликів по місту і близько двохсот по Кременчуцькому району. І часу на відпочинок у парамедиків майже немає. Попри втому, біль і емоції, вони знову сідають у карету і їдуть на наступний виклик, бо хтось знову потребує допомоги. За кожним парамедиком сотні історій про людей, які вдруге народились, про дітей, які зробили перший подих завдяки ним, про сім'ї, яким дали ще один шанс бути разом. Парамедик – це сила, це витримка, це доброта, замішана на сталевій волі. І сьогодні ми кажемо їм дякую. За порятунок, за боротьбу, за те, що вони не здаються. Адже вони справжні герої нашого часу.
Кременчуцький ЦНАП не стоїть на місці і робить усе можливе задля того, аби найрідніші люди завжди були поруч. Увага на екран.
У Кременчуці з'явився унікальний сервіс, який вже встиг зворушити серця багатьох українців – шлюб онлайн. Відтепер у центрі надання адміністративних послуг можна не лише зареєструвати шлюб, а й провести урочисту церемонію з онлайн-трансляцією. Завдяки цій ініціативі на святковому моменті можуть бути присутні рідні та друзі, які перебувають за тисячі кілометрів, зокрема за кордоном або на передовій. Цей сервіс став справжнім порятунком у час війни, коли розлука з близькими не рідкість. Багато молодят не можуть зібрати всіх, кого люблять у одному місці, але тепер це не перешкода. Камери, прямий ефір – усе це робить подію не менш зворушливою, ніж офлайн-церемонія.
Наш центр надання адміністративних послуг не стоїть на місці. Ми намагаємося рухатися вперед, і ми запровадили новий сервіс. Це сервіс – це онлайн, шлюб онлайн. Але це не подача заяв в онлайні, а це можливість поділитися хвилиною щастя. Це відбувається саме в ту мить, коли реєструється шлюб.
І ті рідні, які знаходяться десь далеко, вони мають можливість приєднатися і привітати тих людей, які саме в цю мить укладають шлюб.
Це не просто про технології, це про турботу, про теплі серця і про те, що кохання сильніше за відстань. І навіть у часи війни українці знаходять спосіб святкувати життя, єднатись і будувати майбутнє разом, попри все. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Досягнення, отримані протягом навчального року, не забуті. Саме під таким гаслом сьогодні, у День ліцею, у Кременчуцькому ліцеї номер чотири нагородили учнів, які відзначилися особливими досягненнями. Як це було, наживо бачили наші журналісти.
Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер чотири Кремінь відбулися урочистості, під час яких нагородили учнів, які протягом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року найкраще проявили себе у різних сферах.
Підводимо підсумки своєї роботи за навчальний рік, нагороджуємо наших активістів, нагороджуємо е, учнів олімпіад, е, конкурсів наукових, математичних, філологічних. Дітей треба підтримувати в такий складний час. Вони у нас найкращі. І ми сподіваємося, що такі чудові результати будуть у них протягом їхнього життя.
Також у межах заходу відзначили кожен клас навчального закладу, адже усі учні зібрали понад сто п'ятдесят тисяч гривень на автомобіль для Збройних сил України.
Я вважаю, що це ну, було важливо все-таки для якоїсь підтримки наших військових. І просто пропустити цей захід, це було якось, ну, мабуть, некрасиво, не, не патріотично, бо це люди, які нас захищають, ми повинні віддячити їм якось, допомогти, тому ми не могли пройти через це. Мені подобається захід, який зараз проходить. Цікаво спостерігати за іншими учасниками, що вони зробили для вкладу в нашу перемогу, для наших військових.
Великою гордістю ліцею стали переможці саме освітніх конкурсів, які прославили навчальний заклад далеко за межами Кременчука.
Я виграла головоломку та МАН Полтавської області з прикладної математики та МАН всеукраїнський, але подяка я просто. Хвилювалася, тому що, наприклад, у МАНі дуже була, ну, захвильована, а в головоломці не сильно. Емоції, ну, хороші.
Визначили сьогодні і цьогорічний найактивніший клас. У цій номінації переміг десятий Б. Такі заходи слугують нагадуванням, що кожен з учнів є особливим. Хтось у спорті, хтось у навчанні, хтось у своїй доброті або активності. Пишаємося кожним нагородженим та бажаємо їм і надалі досягати успіхів у подальшому. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці продовжується навчання у межах творчого проєкту «Відеошкола». Цього разу учасники поринули у світ акторської та сценарної майстерності. Як це було, дивіться у сюжеті наших журналістів. У Кременчуці триває освітній проєкт «Відеошкола», який об'єднує понад двадцять молодих та амбітних учасників, що прагнуть опанувати усі аспекти відеопродакшену. Учора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся черговий навчальний день.
Вже майже тиждень як триває відеошкола, і повинен сказати, що учасники цьогоріч на дуже високому рівні. Створили вже перші групи, у яких учасники будуть робити свої перші фільми. І учасники вже почали розробляти свої сценарії, своїх короткометражок. А деякі, я знаю, вже і почали зйомки, тому що фільми вони мають ці представити до тридцять першого травня. А після чого вже ми будемо ділити їх на групи ще раз, і вже будуть працювати у нових групах за новими сценаріями.
Перший тренінг з акторської майстерності провів Владислав Демченко, дипломований актор та випускник університету імені Карпенка Карого. Він поділився з учасниками техніками сценічної виразності, роботою з емоціями та тілом, а також розкрив секрети впевненості перед камерою.
Я дуже радий за запрошення до молодіжного парламенту. Мені дуже цікаво познайомитись, поговорити з молоддю, поділитися досвідом. Сьогодні я їм розкажу, що таке вивільнення, розкутість і через що можна діяти. Коли людина діє, вона росте над собою. Я хочу допомогти молоді, і те, що знаю я, допоможе, можливо, їм.
Другий тренінг був присвячений сценарній майстерності та проведений письменницею Анною Герасимовою. Учасники вивчали структуру сценарію, розробку персонажів та будову драматургії, що є основою для створення захоплюючих історій. Варто відзначити, що учасники з ентузіазмом занурюються у процес навчання. Кожне заняття для них як новий творчий виклик.
Мені дуже-дуже подобається. Вже очікую спікерів, щоб отримати дуже багато нових знань. Загалом дуже класно, дуже класна атмосфера, і люди, які прийшли навчатися, дуже все подобається і очікую багато е, отримувати нових знань. Це дуже актуально, тому що багато зараз всі знімають, і мої знайомі, і в нас є блогери. Тому я вважаю, що кому це подобається або е, хтось тільки хоче це починати, то це дуже актуально і класно.
Я дуже задоволений цим проектом, тому що не кожен день вдається вступити до таких курсів, тим паче у нашому місті Кременчуг. Мені все тут дуже подобається, що викладачі, вони дуже комунікабельні.
Попереду на них чекають нові майстер-класи, зйомки та монтаж, що дозволить кожному з них реалізувати свій творчий потенціал. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними дві амбітні футбольні команди «Будівельник» та «Аврора» зустрілися у дербі на полі Кремінь-Арени. З яким рахунком завершився матч, розкажуть наші журналісти.
Цими вихідними на стадіоні Кремінь-Арена відбулась запекла футбольна дуель між Полтавською «Авророю» та Кременчуцьким «Будівельником». Матч завершився нульовою нічиєю, однак гра була далека від нудної. Від самого початку матчу обидві команди взяли високий темп та продемонстрували неабияку налаштованість на перемогу.
Це чемпіонат Полтавської області, вища ліга. Зустрічаються команди «Аврора» і «Будівельник». Мене запросили сюди, ну, якби, ознайомитися з інфраструктурою області і подивитися на матч. В принципі, приїхав з задоволенням.
Вболівальники, які заповнили трибуни, стали свідками емоційного та безкомпромісного футболу. Гра була сповнена боротьби за кожен м'яч, небезпечних стандартів і моментами гострих атак.
Гра напружена, велика боротьба на полі, але головний наш результат на трибунах. Ми бачимо, наскільки нас підтримують люди, ми робимо це саме для них, тому що, ну, в наші часи дуже важко е, знайти якийсь позитив в цьому житті. Тому чим більше позитиву ми даруємо людям, тим більше ми досягаємо.
Варто відзначити і воротарів обох команд, які кілька разів рятували свої команди після складних ударів. Їхня впевнена гра стала ще одним фактором, що не дозволив суперникам відкрити рахунок. Наступна зустріч між «Авророю» та «Будівельником» запланована на друге коло чемпіонату і відбудеться уже в Полтаві. У матчі відповіді кожна команда матиме шанс довести свою перевагу та здобути важливі турнірні очки. Фанати обох клубів із нетерпінням чекають на реванш, адже перша гра залишила чимало запитань. Хто виявиться сильнішим у повторному протистоянні, покаже час, а ми стежитимемо за розвитком подій. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо кожному, хто служить і працює заради України. Усім, хто допомагає нашій державі боротися. Слава Україні!